шістнадцяте серпня двадцять п'ятого року, вітаю. Ось хочу показати свої махрові мальви. Я їх замовила осінню на O L X. Жіночка якась з Луцька мені прислала. Повинні бути всі різнокольорові. Замовила я п'ять кущиків, ну в неї було п'ять кущиків, я всі їх і замовила. І повинні бути різних кольорів. Розпустилися три в цьому році. Оце ось остання розпустилася. Бачите, якийсь колір такий винно-червоний. Ну, цю я вже показувала давно. Це лимонна мальвочка дуже гарна. І ось рожева. Всі махрові. Ну, будемо чекати і в наступному році, бо тих кущиків там нема ніяких ознак того, що вони будуть розпускатися. Ну, нічого, почекаю. У мене ж їх не було раніше. Я і довше чекала цих своїх мальв.